Вітаю, друзі! Сьогодні буде цікава інформація. Адже далеко не всі знають, що за два перші місяці війни проти Німеччини Радянський Союз втратив 15 тисяч танків. А це більше, ніж було у всіх інших країнах світу разом взятих на той час. Зате в піснях співали «Броня кріпка і танки наші бистрі». Наведу цифру. В Радянський Союз вторглося в 1941 році 3350 німецьких танків. А Радянський Союз на цей час мав танків, увага, 23 676. До нападу у червні 1941 року Німеччини на Радянський Союз мав найбільший танковий парк у світі. Але після вторгнення Німеччини вже за перший місяць боїв Радянський Союз втратив близько 12 тисяч бойових машин, а до вересня 41 року це число зросло до 15 тисяч. Вже тут видно безглуздість, чому Радянський Союз втратив у перший місяць війни танків в 4 рази більше, ніж у другий. І в чому була проблема радянських танків? Великою проблемою радянських танків, більшості радянських танків Червоної армії броня була слабкою, протикульною, яка часто навіть пробивалася зі звичайного німецького кулемета. У німців вже на основному їхньому танку на той момент Т-3 броня була в 2 рази товща. Але цих Т-3 було дуже мало на радянському фронті. Всього 965 танків, і то вони були з короткими стволами. А вторглись німці в основному на Т-1 та Т-2. Т-2 було на радянському фронті близько 1000 одиниць. І вони взагалі були кулеметними з гарматкою в 20 мм і бронею в 15 мм. Т-4, Тигри, Пантери з'являться в 1943 році. Звичайно, до війни Радянський Союз почав випуск нових танків КВ та Т-34, броня яких була протиснарядною, але їх було випущено до початку війни, як кажуть радянські чиновники, всього 1500 штук. Нагадаю, у німців на початок війни проти Радянського Союзу було всього 3350 танків на цьому фронті. Вони слабко броньовані і малопотужні, і гармата в них мінімальна. А в Радянського Союзу 1500 Т-34 та монстрів КВ, а всього танків 23 676. Так що списати на бла-бла-бла не вийде. На один німецький танк припадало 7 радянських. Головною проблемою було те, що Радянський Союз ще на момент вторгнення мав в основному танки застарілих типів, причому більшість яких був потрібен ремонт. Танки Т-26 і БТ, так звані безстраходний танк БТ, вироблені кілька років до цього, коли тільки зароджувалася радянська промисловість, відрізнялися вкрай низькою якістю і швидко виходили з ладу. Та що вже казати, але й новітні Т-34 та КВ-1 мали дуже низький моторесурс. При всьому цьому, хоч заводи Радянського Союзу і випускали багато танків, але краще вони зробили б велику кількість запчастин до вже наявних машин. Через брак запчастин у танкових парках часто було лише 25% боєздатних машин, хоча дивізії повністю вважалися укомплектованими. От такий залізний порядок був, як стверджують совкодрочери, за товарища Сталіна. Та й ремонтні майстерні простоювали без діла. З тієї ж причини, який сенс у лікарню класти хворого, якщо там немає звичайних ліків? Тобто, навіщо ставити танк на ремонт, якщо до нього все одно немає запчастин? І це дійсно була велика проблема. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Найімовірніше, в перші дні війни з боку командирів радянських танкових дивізій відбулися банальні списання, що значилися на балансі танків, але вже були неробочими. У цьому плані характерна історія 19-ї танкової дивізії, яка в ніч на 23 червня здійснила 50-кілометровий нічний марш в район Луцька і втратила від дій авіації противника 118 танків зі 163. Нічний наліт авіації у німців в 41-му році, але навіть якщо й це було, то така висока результативність, тоді просто браво Люфтваффе. Також треба відмітити бездарне радянське керівництво, а також повну відсутність права вирішувати щось самостійно у нижчих військових чинів, без узгодження з великим полководцем Сталіним та Ставкою. Також велика кількість танків виходила з ладу з технічних несправностей, коли доводилося довго відступати і не було часу лагодити техніку, а проблем було багато. Через погані конструкції ламалися коробки передач, паливні насоси, фрикціони, важких танків виходило з ладу шасі. Причому На все це накладалася погана навченість радянських екіпажів, які не вміли часто робити навіть простий ремонт. Звичайно ж, були винятки, але загальної картини це не змінювало. Тобто особовий склад не відзначався бойовим духом та необхідними навичками та уміннями. Майже відразу ж у перших боях у радянських танкістів виявилася ще одна неприємна проблема. Снаряди до їхніх гармат виявилися виготовлені за неправильною технологією. Масовий брак 45-мм бронебійних снарядів призводив до того, що вони розколювалися об броню противника, навіть таку тонку, і не завдавали жодної шкоди. І ця протитанкова гармата і снаряди виявилися просто непотрібними. Як не дивно, але проблемою радянських танків була ще й відсутність на полі бою артилерії. Всі хвальоні гармати тяглися або кіньми, або тракторами, типу тягачами «Сталінець», а швидкість того сталінця була не більше 5 км на годину. Навіть піхота, яка йшла пішки, часто обганяла артилерію. Виходила така картина. Коли необхідно було завдати контрудару по ворогові, спочатку в бій вступали танки, потім тільки підтягувалася піхота, а коли їх окремо розбивали, то приїжджала артилерія, користі від якої вже не було взагалі. Звичайно ж, не потрібно заперечувати і того, що противник був набагато досвідченішим за радянських командирів в управлінні танковими з'єднаннями. Німці часто не вступали в прямі сутички з радянськими танками, а намагалися їх обійти, відрізати від тилів. І тоді без підвезення пального та боєприпасів грізні машини перетворювалися на купу марного металу, і їх доводилося кидати без бою. Тобто німці думали головою, а на руський авось не покладалися. І такого бардаку в армії вермахту, як в РККА, у них не було. Врятувала становище для Радянського Союзу по танкам допомога США та Великої Британії по ленд-лізу. Совєти отримали танків 5872 від США, 4523 від Великої Британії та Канади, всього це 10 400 танків, а також 6242 бронетранспортери і 1802 артилерійські самохідні установки. Разом понад 18 тисяч одиниць. Це і врятувало СРСР від розгрому.